Найсвіжіші новини зі стану Барселони у режимі нон-стоп. Погнали! Феррарі Торрес забив свій другий гол в Ла Лізі у цьому сезоні. Здається, кінець світу вже близько.
Вот это поворот!
Керівництво лондонського Челсі зацікавлено у тому, щоб віддати Михайла Мудрика в оренду вже зимою. Як кажуть, іспанська Барселона зацікавлена у цьому гравцеві. Здається, керівництво нашого клубу хоче зібрати ціле комбо на лаві запасних: Фаті, Феррарі Торрес та Михайло Мудрик. І разом всі троє вони зроблять ж. Якщо вам подобається така рубрика у режимі нон-стоп, то підтримайте її лайком, і вона буде виходити на постійній основі. Кевін Де Брюйне не спішить продовжувати контракт із Манчестер Сіті, який закінчується літом двадцять п'ятого року. Також кажуть, що він не спішить їхати дивитись на верблюдів чи хавати бургери, тому він буде зацікавлений у тому, щоб продовжити кар'єру у топ-чемпіонаті. І як кажуть, Барселона нібито у ньому навіть зацікавлена. В принципі, ка де бе також зацікавлений в Барселоні. З мінусів це вік, заробітня плата гравця, а також травматичність. Хоча, коли Барселону це зупиняло. А як ви б хотіли побачити ка де бе у футболці Барселони? Напишіть обов'язково в коментарях. Керівництво клубу готове вже літом двадцять п'ятого року продати Френкі Де Йонга за двадцять чи тридцять мільйонів. Так, це той гравець, якого ми купували за овер дофіга. Контракт гравця закінчується двадцять шостого року, і пропозицію по новому контракту Барселона вже відкликала. Після цього Френкі Де Йонг вийшов на поле та забив і віддав асист за десять хвилин у одному матчі. Е, співпадіння?
Ні.
Відбулися вже напівофіційні зустрічі із гравцем та агентом Джонатом Та із Байера. Кажуть, що у ньому зацікавлений сам Флік і бачить у захиснику якогось топового захисника, мабуть так. Тому чекаємо на підсилення у команді вже літом. Мабуть, хтось із гравців команди все ж таки піде. І цей хтось, скоріше за все, або Гарсія, або Крістенсен. Е, до речі, за другого, точніше за Крістенсена, є пропозиції із серії та А та А П Л. Але сам гравець каже, що хоче залишитися у Барселоні. Обов'язково підтримуйте це відео лайком, пишіть у коментарях свою думку та до зустрічі через тиждень. Пока!